Виснажлива дорога, зустріч із представниками десятків країн світу, змагальна ейфорія і щасливе повернення додому. Команда Ужгорода успішно представила своє місто на 57-х International Children's Games – міжнародних дитячих іграх. У Прибалтиці в семи видах спорту брали участь понад 1000 дівчат і юнаків із 70 міст планети. Закарпатці брали участь у чотирьох видах – легкій атлетиці, дзюдо, фехтуванні та плаванні. Дехто у кількох видах програми.
Я проплив чотири дистанції індивідуальних і одну командну, з яких це було 50 метрів та 100 брасом, 50 вільним стилем і 50 батерфляєм. Конкуренція була дуже хороша, всі зі всіх країн поприїжджали, що було таке хороше відчуття, що треба боротися, щоб представити свою країну.
Перемогти, звісно, усі не могли, але без нагород ужгородці не залишилися.
Було індивідуальне золото. В перший день ми отримали, Катя виборола друге місце, виборов Плавайко Євген, дзюдо. Потім стала бронза індивідуальна у фехтуванні. І вже ми стали останній самий вид, останній день змагань перед закриттям команда наша виборола першість.
Призерами з особливим настроєм згадували свої сутички.
В бою в мене було чотири спаринги. Дуже було багато в мене в вазі словенок, насправді, в цьому плані. В принципі, бої були досить напружені та був ризик досить сильної травми, але завдяки якомусь професіоналізму, я не знаю, чи удачі, мені вдалося їх уникнути. Завдяки підтримці моїх друзів, моїх тренерів, я все-таки змогла це виконати, і я насправді цим задоволена.
Не меншою була ейфорія у фехтувальників, адже командою ще важче було здобути золото.
Мені теж запам'ятався дуже бій. Після останнього цього уколу Дурда ніс, дуже радувались, плескалися, бігали по залу, кричали, нам хлопали.
Це було, де, знаєте, якось, так вам сказати, дуже напряжно. Ми всі дуже хвилювалися, те, що ми, ну, як сказати, не зможемо, але ми це перемогли і зайняли перше місце.
Ми виграли фінал у австрійців. Коли я наніс останній укол, ми всі так дружньо радувались, обнімалися. Це було дуже круто.
До речі, у матчі за індивідуальну бронзу Максим Дурда здолав Михайла Мацура із рахунком 15-14. За своїх дітей неймовірно хвилювалися батьки.
Не дивився, пообіцяв сину, що не буду дивитися онлайн, щоб, як скажемо, не наврочити. Та. Переживання дуже сильні були, тому що це, розумієш, це міжнародний рівень. Ну, знаходився, звичайно, на роботі і водночас зациклювався там. Коли почув, що взяли золото, ну, це для мене було Щось таке недосяжне спочатку розумілося, але потім якось часом вже повірив в це, що дійсно золото взяли в місті Талліні.
Загальні враження ужгородської делегації від Талліна також були особливими.
Ой, Таллін, в принципі, насправді дуже навіть мальовниче місто. І що мене особисто здивувало, як, в принципі, в Європі там досить хороші люди. Вони посміхаються, вони вітають. Навіть от тренера моїх суперниць, яких я перемогла, мене вітали. Насправді це дуже щиро і це дуже мило, як мінімум, з їхньої сторони. І якщо брати так, то я в захваті від того, наскільки там добрі люди.
На фасаді висить український прапор дуже великий, напевно, на 5-6 поверхів. І в одному кутку естонський малесенький. От воно як два такі, розумієте, от вони дуже багато українських прапорів на будинках, і це от так, і коли мені на засіданні комітету, у нас була така дружня зустріч вже на комітеті, бо на слідуючий рік ігри будуть на Тайвані. І вони кажуть: Анатолій, нам престижно і нас імпонує, що Україна в цих іграх.
І в Тайвані особливо чекатимуть на українську делегацію, зокрема з Ужгорода. Отож, наша команда готуватиметься до поїздки в Східну Азію.
Kokku 31 sportlast, 16 neist Odessast ja 8 neist Užhorodist.